Всім добрий день! Давайте подивимося, як можна використовувати інструкцію по грі «Безпечний простір» в дії. Ви будете також мати посилання на цю інструкцію під відео в описі, чи, в залежності від того, де буде знаходитися відео, також поруч із ним посилання на цей документ. Почнемо з блоку «Одноразове тестування гри». Ви можете з позиції гравця чи гравчині подивитися на гру «Безпечний простір», які в ній запитання та сюжет. Для цього давайте перейдемо за цим посиланням. Та Kahoot нам пропонує обрати собі нікнейм, такий креативний. Після цього натискаємо кнопку «Поїхали» і починається гра. А за допомогою кнопки «Гаразд» ви можете гортати слайди та перемикати запитання. Поки що давайте вийдемо з гри. У нас є альтернативний спосіб протестувати гру. Це зайти на сайт kahoot крапка it. Це сайт, на якому ми можемо тільки доєднатися до вже існуючої гри за допомогою введення коду цієї гри. Копіюємо його та маємо той самий результат, і також система запам'ятала наш нікнейм. Давайте з вами зайдемо на сайт тепер kahoot крапка ком. Це сайт, в якому ми з вами створюємо наші ігри чи проводимо ігри, які вже до нас створили інші люди і зробили ці ігри публічними. Ну, також ми тут проводимо ігри, які створили ми. Для того, щоб мати ці можливості, ми маємо зареєструватися на цьому сайті. Для цього ви можете ввести свою електронну пошту та вигадати пароль, чи ви можете авторизуватися на сайті за допомогою аккаунту Google, як вам буде зручніше. Повертаємося тепер до мого робочого аккаунту. І давайте з вами ще подивимося на одну ситуацію, яка може бути на початку роботи з сайтом kahoot крапка com. Якщо у вас англомовний інтерфейс, ви можете змінити мову, натискайте на іконку профілю і обирайте Change Language. І тепер у полі Language ви обираєте українська мова. Все. Тепер, натиснувши на цей значок, повертаємося на головну сторінку сайту. І тепер давайте з вами ознайомимося з блоком інструкції «Повна версія гри» та одразу з блоком «Скорочена версія гри». По суті, вони відрізняються, ці два формати гри, вони відрізняються тільки тим, що у повній версії гри є додаткові три запитання. Це запитання хмара слів, запитання типу пазл та опитування. Такі формати запитань є, ви можете використовувати при створенні квізу чи при проведенні будь-якого квізу, якщо у вас є платна підписка чи підписка Kahoot Education, яка дається українським учбовим закладам безкоштовно, як <clears throat> така форма підтримки нашої країни від засновників і заснов... від засновників компанії Kahoot. Якщо ви є представником чи представницею вчительства, чи ви педагог чи педагогиня, ви можете використати підписку Kahoot Education одразу. Для цього вам потрібно пройти за цим посиланням.
Детально зможете ознайомитися з усіма умовами та заповнити форму, яка дасть вам змогу отримати цю підписку, яка є по своїй суті преміальною, та вона дозволяє вам використовувати як у створенні кахутів всі типи запитань, які існують, чи коли ви проводите будь-який кахут, ви також зможете використовувати всі його типи запитань. Ми так трошечки перестрибнули з скороченої та повної версії гри до підписки Kahoot Education, тому що якраз ваш рівень підписки і визначає, яку вам гру краще використовувати, скорочену чи повну версію. Одразу скажу, що по сюжету та по тематикам, які ми хотіли підняти у цій грі, вони зовсім не відрізняються. Скорочена версія гри а, має запитання формату, де треба відповісти а, на запитання так чи ні, та вікторинного формату запитання, там, де ми маємо кілька відповідей, і серед них ми обираємо правильно. Це може бути чотири чи шість варіантів відповідей. А як скорочена, так і повна версія гри, вон, основна частина запитань в них якраз таких форматів, як вікторина та запитання формату так чи ні. А в повній версії гри на три запитання, як я казала раніше, більше, і це додатковий тайм гри плюс сім чи десять хвилин, а, та також можливість у гравців та гравчинь спробувати якісь інші механіки запитання, де а, треба м, поставити, наприклад, мітку на карті, чи зібрати послідовно ту чи іншу фразу, а, чи а, за допомогою асоціації створити таку а, хмару слів в кінці нашої гри. Але, знову ж таки, ці запитання, вони не є потрібними абсолютно, не є абсолютно важливими а, в контексті сюжету та сенсів гри, яку ми з вами будемо проводити. Вони більше як рефлексія вже після основної частини гри, де діти боролися за перше місце, де вони знайомилися з різними ситуаціями у цій грі і так далі. Тобто це такі запитання, як вони, як навіть певний відпочинок дають нам після такої активної боротьби.
Ви зможете їх використовувати, зможете знову ж таки використовувати повну версію гри для проведення її для своєї аудиторії, якщо ви будете мати чи платний аккаунт, чи підписку Kahoot Education для учбових закладів України. Вона безкоштовна. Ми створили скорочену версію гри для того, щоб, якщо, наприклад, у вас не дозволяє час встановити собі Kahoot Education, чи ви не є дотичними до учбових закладів України, але ви все одно хочете провести цю гру для своєї аудиторії, наприклад, в закладах неформальної освіти, ви також можете, пройшовши за цим посиланням, додати до свого аккаунту цю гру, скорочену версію, і також провести її. Давайте зараз я вам покажу, як можна додати в свій аккаунт цю гру. Для цього ми переходимо за посиланням у нашій інструкції. Ми на прикладі повної версії гри зараз з вами подивимося, як це можна зробити. Натискаємо на три крапочки та обираємо функцію «Створити копію». Після цього у вашому робочому аккаунті вже буде лежати ця гра. А, Ідемо далі. Можливість грати в режимі одиночної гри. Ось цей режим. А, якщо ви хочете після одноразового тестування гри ще, наприклад, один раз пограти для себе чи показати, можливо, комусь із свого оточення цю гру, ви обираєте цей режим. Також ви можете в цей режим з будь-яким рівнем підписки пограти і побачити всі типи запитань, бо цей режим не потребує Kahoot Education чи будь-якої іншої підписки, щоб мати можливість проконтактувати запитаннями хмара слів, опитування та поставити мітку. Ну, також ще додам, що в одиночному режимі гри ви можете грати як з телефону, з планшету, так і зі свого комп'ютера.
Також зліва ви бачите кнопку «Призначити». Вона допомагає нам поставити дедлайн для того, щоб ваші гравці та гравчині змогли самостійно ознайомитися з цією грою. Для цього їм не потрібно реєструватися на платформі Kahoot. Натискаємо «Створити новий» та встановлюємо цей дедлайн. Наприклад, навіть це буде двадцять третє вересня, десята година. І обираємо ось також таймер запитань, потрібен чи ні. Взагалі, в цілому, коли є якесь таке обмежена кількість часу на відповідь, це додає певної динаміки для гри. Ви також можете додати ідентифікатор гравця, щоб ви знали, хто є хто. Ідентифікатор гравця, він збирає електронні пошти гравців та гравчинь. Також ви можете використати генератор нікнеймів для того, наприклад, щоб точно не було якихось некоректних нікнеймів. Після цього ви натискаєте кнопку «Створити», і у вас з'являється посилання на гру та код цієї гри, щоб ви могли відправити його для своєї аудиторії. Для того, щоб зіграти в цю гру в режимі, коли є ведучий чи ведуча, коли ви проводите саме цю гру онлайн чи формат, ви натискаєте кнопку «Почати». Тут ви побачите класичний та командний режим. Командний режим від класичного відрізняється тільки тим, що у гравців та гравчинь є можливість об'єднуватися в команди, та у вас буде ще, у, у гравців та гравчинь ще буде додатковий час на обговорювання запитань в команді. Це приблизно десять-п'ятнадцять секунд плюс до а, основного часу, відведеного на відповідь на те чи інше запитання. А також ви бачите, тут є ще інші режими гри. А, не рекомендуємо вам їх використовувати, бо це просто певний якийсь дизайн а, чи певні якісь додаткові запитання, які по тематиці та оформленню не підходять до нашої гри, яка має свій стиль та свою специфічну тематику. А в правому нижньому куті є також іконка налаштувань.
А, показати, так, а, показати запитання та відповіді має бути активована. Це перша а, функція цієї гри. А, щоб гравці та гравчині могли також бачити на своїх гаджетах, з яких вони грають, а, всю інформацію, яка їм потрібна для того, щоб дати відповідь. І також ця функція дозволяє всім, хто грає, бачити слайди цієї гри, бо вони важливі. На них є основна сюжетна лінія, виражена якраз на слайдах, діалоги наших головних героїв на них. Також тут ви можете обрати ідентифікатор гравця, чи хочете ви його бачити, чи ні, в залежності від вашої мети. І також ви будете тоді, якщо ви оберете так, активувати цю функцію, ви будете бачити електронні пошти людей, які доєднуються до вашої гри. Далі, теми. Також не рекомендуємо вам міняти тему, у нас стоїть Light, і під цю тему у нас налаштований дизайн гри. Є ще така функція автозапуск, також не рекомендуємо її активувати, бо якщо ви це зробите, після того, як перший гравець чи гравчиня зареєструються на гру, оберуть вже свій нікнейм та аватар і будуть чекати запуску гри, то автоматично через п'ятнадцять хвилин гра буде запущена, і у інших людей не буде можливості вчасно доєднатися до цієї гри, якщо вони за п'ятнадцять секунд не встигли цього зробити. А також персонажі – це такі забавні тваринки, які можна а, використовувати як свій аватар. Ми їх додали, бо вони теж є певною родзинкою а, в очікуванні цієї гри, вже піднімає трошки настрій. І також ми додали тут генератор нікнеймів, він допомагає, знову ж таки, себе захистити від ситуації, коли хтось вводить якийсь некоректний нікнейм. Давайте подивимося на прикладі класичного режиму, як виглядає режим очікування гравців. Ми бачимо на цьому екрані є ку ар-код, який е, всі можуть відсканувати присутні на своєму телефоні чи е, за допомогою планшета і автоматично вже доєднатися до цієї гри. А також, якщо ви натиснете на код гри, автоматично скопіюється запрошувальне посилання на гру. Давайте пройдемо по ньому і побачимо, який екран перед нашими гравцями та гравчинями. Обираємо нікнейм, обираємо собі аватар. Так. І тепер повертаємося до режиму очікування гравців та гравчинь, бачимо якраз е, цю нову людину у нас. А також третій варіант, як можна доєднатися до гри, ви можете ввести на сайті kahoot крапка it цей код і також таким чином зайти а, в режим очікування в цій грі. А коли ви вже бачите потрібну кількість людей, яка має бути присутня на вашій грі, ви натискаєте кнопку «Почати». І вже як ведуча чи ведучий гортаєте в потрібному темпі слайди та запитання. А також наша така рекомендація, ви для підтримання такої потрібної динаміки гри краще читати, що написано на слайдах, та читати запитання. Варіанти відповідей можна не читати, бо вже гравці та гравчині будуть їх бачити на своїх екранах і зможуть сфокусуватися краще, якщо вони самостійно будуть їх читати. Виходимо поки що з гри і повертаємося до нашої інструкції. У цієї гри кожне запитання оцінюється в певну кількість балів, і в кінці у нас будуть перші, другі та треті місця. Вся гра вона також буде динамічна завдяки системі рейтингу. Побачити тих, хто зайняв призові місця, можна буде після того, як всі запитання, які оцінюються, будуть пройдені, та також будуть прогортані корисні нотатки. Та ви бачите от такі от слайди в кінці гри, три слайди буде. А ми їх додали для того, щоб вже коли немає такого, такої атмосфери перегонів у дітей, коли вони вже відповіли на всі запитання, а вони могли ознайомитися з такою досить об'ємною, але корисною для них інформацією. А, пропонуємо просто прогортати ці нотатки, просто сказавши дітям, що ми до них повернемося після того, як побачимо переможців гри.
А, і коли вже немає цього накалу очікування, хто ж переміг, можна ознайомити дітей. Додатково, якщо у вас буде вистачати часу, та ви будете бачити, що діти готові до засвоєння інформації, в першому слайді корисних нотаток ми розказуємо про булінг та протидію ньому, у другому ми розказуємо про особистісні кордони та як можна їх захистити. І також ми в останньому слайді розказуємо про гарячу лінію для дітей та підлітків, як можна на неї звернутися, щоб отримати як психологічну підтримку, так і підтримку у будь-якій іншій формі, якщо дитина чи підліток зазнає насильства чи зазнавала. А також ви зможете ці корисні нотатки відправити у чат, ваш учнівський чат, щоб діти могли в спокійній атмосфері ще раз з ними ознайомитися. Особливо це стосується можливості записати телефон гарячої лінії, бо багато дітей може посоромитися це зробити при умові, що на інтерактивній дошці чи на проєкторі написаний цей номер, треба його собі кудись переписати. Тому додатковою рекомендацією є, якщо навіть ви розглядали всі ці слайди у школі, в класі, додатково також відправити їх для дітей, щоб вони вже індивідуально з ними ознайомилися. Дякую всім за вашу увагу і бажаю гарної та цікавої гри.